Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні я хочу сказати вам про порівняння німецької школи і американської школи, але я не буду тільки одна розказувати, мені буде допомагати моя подружка Люда. Це справді виявилося дуже цікаво, і ця ідея була просто супер. І також не забувайте підписатися на Людкін канал, я залишу ссылку внизу під цим каналом. Отож, бажаю вам приємного перегляду, поїхали! Всім привіт!
Всім привіт! З вами Люда
І Даша.
І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Ми будемо розповідати вам про життя в Америці та Німеччині. Тому давайте почнемо це відео. І так, давай почнемо з теми школа. Думаю, це дуже цікаво. Давай поговоримо про школу. Яка система оцінювання в Німеччині?
Отож, про систему оцінювання Німеччині тут трішки важко, тому що їх тут дві. Починаючи з 1 по 10 клас, в нас тут від 11 до 6. 6 – це погана оцінка, 11 – це, зрозуміло, відмінно, хороша оцінка. Якщо ви вчитеся в 11 класі, продовжите 11 класі до 12, то у вас буде система оцінювання від 15 до 1. Навпаки, 15 – хороша оцінка, а 11 – це вже буде погано. У нас тут дві системи оцінювання. Як у вас в Америці?
У нас найгірша оцінка – це F-, це означає одиниця, і найбільша оцінка А+, але заробити А+ нереально, тому найвища оцінка – це A. Також у нас є середній бал, який враховується потім по цим оцінкам, і середній бал у нас 4 бали. Чи можна отримати трошки більше? Якщо ходити на коледжні курси, тоді ми можемо отримати, до прикладу, 4,01. Але якщо не ходити на курси, то можна отримати 4 бали. Розкажіть, чи є якісь у вас цікаві предмети, яких не було в Україні?
Взагалі, ну, два або три предмети, які мав в Україні. Перше – це релігія. Ніхто релігію не любить, тому що всі вважають, що це не потрібний предмет. Це нудний предмет. По-друге, на цьому предметі нічого не роблять. Далі другий предмет вже є цікавим і досить потрібним – це французька мова. Німеччина дуже близько знаходиться коло Франції, і французька мова, вона дуже розповсюджена по Європі, наприклад, Люксембург, Нідерланди і так далі. І тому в Німеччині дуже важливо знати французьку мову, і для кар'єри, для бізнесу також вимагають знати французьку мову. Ось є баскетбол, волейбол, ми плавання, влітку.
тобто <laughs> як на фізкультурі. В Україні такого немає. Ну ще різниця між українською системою і німецькою в тому, що в Німеччині набагато легше, ніж українська математика тут на дуже простому рівні. Геометрія, алгебра дуже прості, фізика тут проста в Німеччині. Єдине важко в Німеччині, ну, мова сама, а так, я не знаю, що це важко. А в Німеччині тут, до речі, у нас не тільки тут і про інші країни розповідається про країни Євросоюзу. Про Америку не згадується і про Україну також. Лише ті країни, які в Європі. Такі от нюанси.
У нас школи направлені на те, щоб ми побудували себе в кар'єрі. Хто хоче, хто не хоче, можна цього не робити. Дуже цікавими є предмети, які допомагають нам добути якусь кар'єру. Наприклад, я ходжу на уроки здоров'я, де мені пояснюють, як працювати, наприклад, на реєстраційній досі десь в лікарнях, як бути лікарем, як бути медсестрою, як можна в подальшому построїти своє життя у цій сфері. Також дуже цікавим для мене є це Mass Media Communication. Там нас вчать зараз 9 тижнів фото, ми фотографуємо, потім 9 тижнів у нас буде broadcasting, ми будемо знімати прогнози погоди, потім у нас 9 тижнів відеомонтажу і 9 тижнів у нас фотожурналізм, історія. Також дуже багато спорту. Наша школа, вона більш построєна на спорту, тому кожен займається спортом. Також є різні оркестри, хори, уроки малювання, дуже багато чого. З мови вчимо тільки іспанська або німецька. Історія тут дуже важка, тому що історія йде тільки про Америку, або в 10 класі, наприклад, у нас була світова історія. Світова історія – це означає Німеччина, Франція, Росія і все. Більше країн немає, все інше Америка. Тому так, тут дуже багато цікавих предметів, які допомагають в майбутньому. Все построєно для людей, а не проти волі.
Нагадай людям, де ти зараз знаходишся, скажи, де ти.
Я знаходжусь в Америці, <laughs> в штаті
Ні, який штат? Який штат? Да.
Нью-Мексико. Це не Мексика, це Нью-Мексико. Колись це була частина Мексики, як і Техас, як Аризона і Каліфорнія, це все була частина Мексики, але це Нью-Мексико. Тут немає іспанців і мексиканців, так що це Америка. <laughs>
<laughs> Супер. Супер. Да.
Яке ставлення вчителів?
Взагалі, про вчителі, якщо порівнюючи з українськими вчителями і з німецькими, то німецькі вчителі більш зорієнтовані на оцінки. Тут немає такої прям, тут немає таких от людських відношень між, <laughs> скажімо так, між вчителем і учнем. Тут лише одна тема – це оцінки. Отримав погану оцінку, все, вчитель тебе відноситись, Якщо ти хочеш питати, а може я перездам, може мені ще один шанс, він певно скаже, може оцінку, все, тримай. Вони трішки такі от strict, якби. Ось, і тут великий мінус, що тут Німеччина дуже сильна на оцінках, і вчителі дуже підчиняються законам. Взагалі німці, вони дуже законослухняні, занадто прям. Тут оцінка важливіша, ніж знання. І якщо тебе оцінка, ти не професія, то есть я вважаю, що оцінка це не пріоритет. Ось, але це така німецька система, і не знаю, що з нею зробити, але це велика проблема. А як в тебе? Я надіюсь, в тебе все позитивно там.
У нас з однієї сторони так, тому що вчителі не заставляють вчитися. Якщо ти хочеш, ти будеш вчитися, якщо ти не хочеш, це твої проблеми. Тому що більшість американців після того, як закінчують навчання, вони йдуть просто працювати в junk food ресторани, такі як Макдональдс і все інше, або просто йдуть в перукарні, тому вони не вчаться. Але якщо хочете поступати в університет, оцінка – це найголовніше, тому що тут є такий самий екзамен, як і в Україні ЗНО, називається SAT, але він набагато тяжкіший, тому рахуються його бали і рахується середній бал в школі. Тому оцінка дуже важлива, але вчителі завжди допоможуть, вони завжди скажуть, якщо ось у вас не вийшло, можете піти перездати. Тому мені дуже подобається Америка в цьому плані, адже кожен вчитель якось старається допомогти тобі. Це для
Людка, це дуже класна система. Це класна система, правда. А розкажи, будь ласка, ще дуже цікаво про канікули, тому що в Європі тут прям діти, ну, вони не дуже <laughs> радісні, <laughs> тому що тут канікули у нас. В общем, розкажи, як в тебе в Америці, потім я добавлю. Як в тебе в Америці канікули?
Канікули починаються в штатах по-різному. В цьому році наш штат закінчив навчання десь на кінці травня, десь 25-27, і ми почали навчатись через півтори місяці. Були канікули тільки, ну, ніж місяць. Теж канікулами дуже мало, але це залежить від штату. В Каліфорнії канікули 2 місяці. В більшості вони мають
Людка, тебе <laughs> почекай. У мене канікули залежать від зими. Тобто, якщо на починають, може вони закінчитися. Так само, як це залежить від якоїсь зими. І частіше канікули для півтора місяця влітку, а перші півтора місяця, тобто червень і перша половина липня ми вчимо в школі. Тут ніколи не буває 3 місяці канікули, як у нас в Україні, до речі, щоб ви собі знали. <laughs> Ніколи такого не буде в Німеччині. Тут всі зациклені на навчанні. Ось так от.
Угу.
Людка, скажи ще про свій улюблений предмет.
Я дуже люблю хімію, але зараз у мене її немає і не буде цілий рік, тому що у мене зараз фізика. Якщо обирати український, то це хімія, якщо звідси, то, напевно, Mass Media Communication.
Мій улюблений французька мова. Ось французька дуже сильно. І почну ще дуже в началі року. І в Німеччині вона дуже погана, тому мені англійська не подобається. Мені подобається географія. На німецькій школі дуже розказується про країни, про цікаву якусь дуже цікаво. Тому подобається географія. Ось.
Давай оцінимо складність навчання, наприклад, наскільки ти оціниш з 10 складність навчання у Німеччині?
Складність навчання, ну дивіться, якщо ви з України, так само як я з України, і ви не знаєте німецьку мову, ось, то вам буде на 10 балів складно, тому що німецька мова вважається однією з самих складних мов світу. Ось, її вивчити треба десь, ну, 3 роки, 4 видержати. А ті, які знають німецьку мову, я знаю німецьку мову нормально. Ну, я вчилася в німецькій школі, вона мені здалася не такою важкою, але важко це німецькі терміни, математичні німецькі терміни, фізичні німецькі, ну, фізику, те, що зв'язано, це саме найскладніше, що я зустрічала. Ось, і німецькі вчителя, вони дуже швидко говорять, дуже важко за ними <laughs> слідкувати, вони дуже швидко говорять. І тому тут, в общем, тут складно дві речі: це німецька мова і як люди говорять на німецькій мові, німці. Предмети самі не важкі, прям взагалі. Тобто, от предмети я оцінюю систему оцінюю від, не знаю, від одиниці до 5, одиниці це легко, 5 це буде складно, нехай, да? То це буде на двоєчку.
На українській мові такою легкою системою на українській мові, то я б оцінила б на одиницю, це було дуже просто. В Німеччині і Україні, тобто, ну, в Німеччині набагато легші предмети, математика дуже проста.
Навчання тут набагато простіше, але тут просто мова складна. Ось.
Ну, я б сказала, якщо людина не знає мову, то, напевно, навчання буде на десятку, тому що тяжко з термінами. Але саме навчання дуже просте, тому, ну, для мене зараз навчання десь може з 10 на п'ятірку, може на шістірку, тому що, наприклад, дуже багато тяжкостей з історією Америки, бо, як і всі вчителі історії, мій вчитель Америки дуже багато розмовляє. Його дуже тяжко попросити сказати, говорити повільніше і дуже багато слів. Ось, наприклад, в мене був на першому уроці, коли я була, ми говоримо про громадянську війну Civil War, яка була в Америці, і виходить, що він весь урок казав слово slavery. А я просто сиділа і думала просто весь урок, що це значить. Він розказує щось інше, а я просто сиджу і думаю, що таке slavery. Тому 6 через мову, але якщо По року мови, наприклад, я поставила, напевно, бали 2 з 10, тому що це дуже навчання.
Що є в американській школі те, чого немає в українських школах? Скажи.
По-перше, розміри школи у нас зовсім інші. Тут у нас, наприклад, у школі є близько 6 кампусів. У нас є кампус A, кампус B, кампус C, кампус D, спортивний зал, головна адміністрація і ще зал для творчості. Тому дуже, дуже великі розміри. Поки переходиш з одного будинку в інший, ти вже можеш загубитися. Також уроки змішані, з тобою можуть навчатись не як в Україні, у нас не один клас, у нас кожний урок просто інші люди. Тому у нас нема постійного класу, ось як у нас класний керівник є, який за нами дивиться, тут такого немає. І різниця тому що, ну, я, наприклад, максимум бачу з одною, наприклад, дівчинкою 3 рази на день, бо у нас однакових уроках типу, всі інші люди. Відношення дуже сильно відрізняється від вчителів з України. Але найбільше, що для мене було шоковано, це просто розмір школи, тому що я поки перебігаю з одного будинку в інший, я просто вже загубилася, просто я не можу вже знайти, куди йти. Мене це дуже вибісило в перший день навчання. Ось так. А в тебе як?
В мене, ну, тут не такі ще, як звичайно в українській школі. В мене на дворі є день столу, це я одразу. Тут є три, зазвичай тут максимальна кількість це 3-4 стола в нашій школі. І також тут є в німецьких школах по 6 туалетів, 3 туалети для дівчаток, 3 туалети для хлопчиків.
Різні сфери життя і порівнювати, як в Америці живеться, як в Німеччині живеться.
Всім дуже дякую ще раз за перегляд цього відео. Ми з Лідкою справді дуже старалися. Моє відео знімати не тільки про школу, а й відео далі.
Якщо вам цікаво, дивіться наші
Не пропускайте. І всім дякую за увагу. До скорої зустрічі!